Автопарк на зв'язку, і в нас в наявності такий от американський красень, це Ford Explorer, машина дві тисячі вісімнадцятого року випуску на три і п'ять бензиновому двигуні та системі повного приводу. Авто у нас в максимальній комплектації Platinum. З США приїхав з мінімальними пошкодженнями, по кузову в дуже хорошому стані, вісімнадцять такі оригінальні диски з новою зимовою гумою по задній частині, парктроніки та камера заднього огляду. Також у нас тут камери триста шістдесят. Бежевий шкіряний салон, не подертий, не протертий, задній ряд також без зауважень. Клімат та підігріви задніх сидінь, панорама, стеля без якихось нюансів, безключовий доступ, датчики мертвих зон, повний електропакет, сидіння з пам'яттю, автосвітло, електрорегулювання керма, кермо з такою от дерев'яною красивою вставкою, також присутні підрульові перемикачі передач, по центральній консолі штатна мультимедіа, клімат та підігріви і обдуви передніх сидінь. Також присутній вибір режимів їзди. Тому, якщо вас цікавитиме даний красень, ми з радістю очікуємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете придбати цей автомобіль як за готівку, так і в кредит або лізинг. Також ми можемо привезти для вас будь-яке інше авто з США або Азії. Тому звертайтесь.